Йоу, всім привіт! З вами я, MATTEO UA, і сьогодні я вам покажу три епічних моменти. Я покажу фокус із бутилкою. І сьогодні ми ще скинемо бутилку із, одно, із одним літром, із почти шість літрів води. І третє на фіналочку дізнаєтесь у фіналі. Ну що ж, починаємо з фокуса. Дивіться, ось о, бутилочка. Тут нічого не закладено. Ось о, вода виливається. А тепер дивіться фокус. Тепер дивіться. Тепер знов. Хочете дізнатися фокус? Колись дізнаєтесь. Але для цього перейдіть в мій телеграм-канал, посилання в описі. А тепер погнали далі. А тепер зараз скинемо бутилку на один літр. Не знаю, що з нею сталося. Але перевіримо трошки пізніше. Зараз ми скинемо бутилку на шість літрів. Три, два, один. Оу! А тепер давайте передивимось це в слоумо. Це було дуже сильно. Прорвало ту частину і ту частину. І ту частину. І просто води вже тупо там немає. Тому що це вона була дуже важка. А перевіряємо, що у нас з цією. З цією все добре. Тому прийдеться кидати другий раз. Ну щось, кидаємо другий раз. Отак от кину вверх одною рукою. О! Стоп! Іде! Дивіться, дивіться. Прекрасно! Якщо хочете ще експерименти на дорозі, ставте лайки. Якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, я вам зроблю експерименти на дорозі. А зараз переходимо далі. І фіналочка, третя. Зараз я пробіжусь по цим блокам і стрибну через цей тин. Ну що ж, ви готові? Три, два, один. А тепер це передивимося в слоумо.
Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, я знову зніму щось типу такого. Всім пока, з вами був я, MATTEO UA.